Вітаю! Заклади позашкільної освіти мають дуже різне спрямування, але їх об'єднують подорожі вихованців, груп, колективів, містом, країною, світом з метою участі в навчальних екскурсіях, квестах, дослідженнях, форумах та змаганнях, представлення власних наукових та творчих здобутків. Карти Google дозволять дізнатись про місце, до якого потрібно дістатись, прокласти маршрут та ознайомитись з розкладом громадського транспорту. Функція, що дозволяє показувати своє поточне місце знаходження іншим, допоможе вихованцям, їх батькам, керівникам гуртків розуміти, де саме зараз знаходиться дитина. Карти Google доступні як у веб-версії, так і у вигляді застосунку для мобільного пристрою або планшету. Покликання ви бачите на слайді або можете відсканувати адресу застосунку за QR-кодом. Для того, щоб ділитися своїм власним місцезнаходженням, потрібно налаштувати власний пристрій таким чином. Як ви бачите, в додатку потрібно увімкнути геодані, натиснути «Дозволяти завжди» і перевірити, чи увімкнуті у вас геодані на пристрої. Як ділитися даними про власне місцезнаходження, розповідає Google Довідка. Якщо ви перейдете за покликанням, то для вас відкриється текстова інструкція, яка унаочнена GIF-анімацією, що демонструє покроково, як це зробити. Я ж хочу представити вам власний варіант, як роблю це я у своєму мобільному пристрої.
Як я можу поділитися такими геоданими з іншими особами? Для цього я маю натиснути на аватар, який знаходиться в правому верхньому куті, і з спадного списку з меню, що виникло, обираю рядок надсилання геоданих. Зліва є людинка, що надає певну інформацію. Натискаю один раз на цю кнопку. І в мене виникає мапа, і внизу неї велика кнопка синя «Людинка плюс поділитися геоданими». А внизу сірим кольором є архів тих користувачів, з якими я вже частіше за все ділилася геоданими. Якщо ви будете використовувати вперше цю функцію, то у вас не буде такого зображення, що є в мене внизу. І так, натискаю на кнопку «Поділитися геоданими», і в мене виникає вгорі це карта, маркер, як буде виглядати для цієї особи, з якою я ділюся, як вона буде спостерігати за мною. Там відображене фото, яке завантажено в моєму обліковому записі, і ім'я, прізвище, яким мій обліковий запис названо. Нижче є вулиця і номер дома, а також заряд мого мобільного пристрою. Нижче плашка біла поділена на три рівномірні участки і маленьку смужку внизу. Звернемо увагу спочатку на довідкову інформацію, синім кольором вона позначена, дізнаєтесь, до якої інформації буде надано доступ.
То ви уважно ознайомлюєтеся з такою довідковою текстовою інформацією і приймаєте її до відома. Хочу відразу сказати, що дані, які ви надішлете певній особі, тільки вона їх і буде бачити. Це не буде публічна інформація, а між користувачами. Тепер детальніше про функції. Перша смужка називається «Показуйте, де ви зараз», і тут ви можете змінювати час, регулювати час, на який ви надаєте доступ до своїх даних, про що детальніше згодом. Друга смужка – підтягуються користувачі із вашого облікового запису додатку «Контакти Google». І третя смужка – це канали комунікації, через які вам пропонується вручну надіслати покликання на мапу з вашими геоданими. А тепер детальніше про те, як поділитися своїм місцезнаходженням. Повернемося до рядку «Показуйте, де ви зараз». Зверніть увагу, що є два рядки «Поділитися на годину», і нижче показано, що, наприклад, ви будете ділитися, в моєму випадку, до 19:19. Я можу натиснути на кнопку «Плюс» на 2 години, і час, до якого я буду ділитися, теж змінився. Зменшую на годину. Тут ви можете максимально на 12 годин встановити, і наступна опція на день. Тепер наш плюс став сірим, неактивним. На більший період часу в цьому рядку надавати доступ не можна. Другий рядок, допоки ви не вимкнете. Якщо вам потрібно, щоб ваші дані були щодня, то зручно обрати другий варіант. Але хочу звернути увагу, що і перший варіант ви можете вимкнути в будь-який момент. Я це покажу трохи згодом. І так, ми обрали час, період, на який ми надамо свої дані, а тепер оберемо, кому ми їх надамо. Я гортаю користувачів, і крайня кнопка виникає три горизонтальні крапки більше. І виникає полотно із всіми даними із мого застосунку Google Контакти. Я можу рухати і обирати певного користувача або натиснути на рядок «Кому» і ввести певну пошту. Ось мені пропонується вже пошта. Я оберу свій інший обліковий запис і натисну на синю кнопку «Надіслати». Відразу ви побачите вгорі повідомлення. Оскільки цей мій другий обліковий запис теж знаходиться на цьому ж пристрої, я отримала сповіщення, що користувач надав мені дані. Так само, і якщо ви надасте комусь свої дані, в цього користувача виникне сповіщення. Як же користувач бачить ваше сповіщення? Для цього повернемося на сторінку застосунку, оберемо інший обліковий запис, на який я надала дані, і ви бачите маркери з моїм аватаром, який так само, да, я рухаю телефоном, бачимо, що змінюється положення вектору руху, відповідно до того, як рухається телефон із вімкненими геоданими. Якщо вам нададуть декілька людей такі дані, то у вас, відповідно, буде маркер декількох людей разом із тими зображеннями, що встановлені в них в облікових записах. Також, якщо будете наближати, то буде виникати і імена. Повернусь на запис, з якого я надавала дані, і я хочу вимкнути передачу геоданих. Для цього знову натискаю на аватар, обираю надсилання геоданих. У мене тепер активний кольоровий обліковий запис, це той, на який я вже надала активне посилання. Натискаю стрілочку вправо, це означає розкриття більшої інформації, і бачу, що я можу попросити той обліковий запис також надати мені свої дані, або зупинити негайно передачу своїх даних для цього облікового запису. Натискаю «Зупинити», і мої дані не передаються. Якщо я хочу попросити про передачу геоданих, то в мене буде запропоновано, на яку адресу мені буде це надіслано. Також є варіант, як ви бачили, що можна надавати безпосередньо посилання на Google Map або на пошту, або якимись месенджерами, які будуть зручними для вас.
В результаті в своєму мобільному пристрої ви будете бачити приблизно таку карту, де будуть позначки разом з іменами і аватарами тих користувачів, які поділилися з вами геолокацією. Слід пам'ятати, що така функція доступна для дітей і осіб 13+. Якщо ж ви маєте вихованців, які не досягли такого віку, то, будь ласка, порадьте батькам встановити додаток Family Link, який має схожі функції. Крім того, ви можете подорожувати і прокладати маршрути від точки до точки і дізнатися, скільки хвилин це займе у вас піши на автомобілі або на громадському транспорті. На цій світлині ви бачите варіант маршруту для того, щоб йти своїм ходом пішки. Також більш детально ви можете з такою можливістю познайомитись у Google довідці, як прокладати і переглядати маршрути. Буде зручним для вас також дізнатись оновлену інформацію про розклад руху, якщо ви ввели маршрут, який є громадський транспорт і через скільки хвилин його можна очікувати на тій зупинці, поряд з якою ви знаходитесь. Також ознайомтесь більш детально в Google довідці, як дізнатися розклади руху потягів і автобусів.
Також в застосунку Google Maps ви зможете побачити, поділитися з вашими вихованцями, через який час ви приблизно прибудете в ту точку, де знаходяться вони. Або це буде зручно для батьків, коли група із керівником приїздить, наприклад, на залізничний вокзал, і через який час це відбудеться, цю функцію зручно використовувати разом зі своїми учнями, батьками і колегами. Тож, будь ласка, користуйтеся можливостями Google Карт і діліться, будь ласка, власними знахідками, як саме ви використовуєте таку функцію і робите своє пересування безпечним, а також захищеним і зручним.